Професійна акторська діяльність може часто стати причиною появи зморшок в нижній третині обличчя. Сьогодні в програмі ми поговоримо, як саме можна вирішити дану проблему з використанням процедури бланшингу на основі препарату Белотеро Soft. Одним з найефективніших способів зробити зморшки практично непомітними – процедура бланшингу на основі препаратів Belotero. Отож, розглянемо покази для проведення процедури бланшингу. Сьогодні з нами прекрасна наша пацієнтка Ірина, якій було проведено три місяці назад процедуру Radiesse у зоні носогубної складки та нижньої третини обличчя. Сьогодні ж ми продовжимо працювати з нижньою третиною обличчя, а саме ми проведемо процедуру бланшинг на основі препарату Белотеро Soft, закамуфлюючи зону навколо рота, покращивши її якість та тургор шкіри. Що ж таке бланшинг? Бланшинг – це метод поверхневого введення філера для корекції тонких зморшок та покращення якості шкіри. Чому саме Belotero? Саме цей препарат ідеально інтегрується в тканини шкіри, забезпечуючи здоровий вигляд та природній результат. Саме з цим препаратом ви ніколи не зіткнетеся з такою проблемою, як ефект Тіндаля, тобто просвічування філера над поверхнею шкіри у вигляді блакитного кольору. Скільки ж триває процедура? Насправді процедура триває приблизно тридцять-сорок хвилин. Після процедури у вас буде такий незначний ефект побіління в місцях інєкцій, але він зникає протягом години-півтори після процедури. Після процедури бажано уникнути всіх розігріваючих процедур – сауни, бані, а також басейні. Також бажано мінімізувати використання декоративної косметики три-чотири дні після процедури, допоки зникнуть всі сліди після інєкції. Belotero та бланшинг – це ваші союзники у боротьбі зі зморшками. Зробіть перший крок до пружної та гладкої шкіри вже сьогодні. І не забудьтеся підписатися на наш YouTube канал Естетична Медицина триста шістдесят, щоб не пропустити найкорисніші відео.